двадцять шість лідерів голов держав і урядів третього вересня відвідали Пекін, приєднавшись до головного параду Китаю. В центрі уваги, звичайно, хазяїн Заходу Сі, серед почесних гостей був російський Путін і корейський Кім. Але ми не про новітні технології озброєння і людський воєнний ресурс, який зухвало продемонструвала китайська влада, а про досить незвичайний діалог між Путіним і головою Китаю Сі, який сколихнув хвилю занепокоєння і гарячих обговорювань в політичних колах і пресі. Що саме викликало шок у суспільства? Голова Сі Цзіньпін під час особистої зустрічі з Путіним і головою Кореї Кімом обговорили можливості людей дожити до ста п'ятдесяти років. Увага, про це написав Блумберг. Ця розмова відбулася за декілька хвилин до виступу Сі на параді в Пекіні. Він сказав, раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, зараз в сімдесят років ти ще дитина. Це напрягло багатьох. На що Путін відповів, що з розвитком біотехнологій людські органи можна буде трансплантувати постійно, і люди зможуть жити довше і навіть досягти безсмертя. Ця фраза багатьох занурила в стан параліча. Сі продовжив, згідно прогнозам, і в цьому сторіччі є шанс дожити до ста п'ятдесяти років. Перекладач повторив діалог корейською мовою для Кіма. Путіну сімдесят три роки, Сі – сімдесят два і Кіму – сорок один рік. Отже, тема, яку підкинув імператор Сі, бурно обговорюється оглядачами. Вони сприйняли її як заяву на вічне правління китайського Сі. Ця трійця учасників діалогу розглядається вільним світом як диктатори і тиранічні лідери. Нагадаю, що Сі Цзіньпін порушив статут Компартії Китаю, в якому зазначилося, що будь-який лідер може керувати країною два строки, а значить десять років, після чого йде, але Сі не віддав свого трону і був обраний одноголосно всією країною, стовідсотково на третій строк. Після двох строків російському Путіну погрів трон Медведєв і знову натягнув корону архаїчного тирана. Цей діалог в Пекіні викликав найгірші передчуття, що ця трійця збирається лишатися при владі до кінця життя, тримаючись за допомогою лікарів навіть з пересадкою органів, про що сказав Путін. Отже, зрозуміло, що Путіну потрібна підтримка Китаю, а Китаю потрібні дешеві ресурси Росії, які вони використовують. Відсутність політичного курсу, розвитку держави і авторитаризм, виснажлива війна робить Росію слабкішою день за днем, а Путін не може нічого робити, крім як продавати і грабувати. Натомість голова Сі дуже прагматичний політичний лідер, який не вступає в прямі воєнні конфлікти, а бере своє економічним шляхом. Ідеологія Китаю, морально-етичні норми дають змогу консолідувати суспільство, бути сильним суперником і грабувати Росію, яку віддає їм Путін заради збереження власної влади.
Китайці ж лишають після себе місячні пейзажі, де не лишається нічого, ні води, ні лісу, ні надр. І Путін, який розірвав стосунки з Заходом, змушений віддавати все заради поповнення казни, шукаючи підтримки на Сході, та незабаром цей колос рухне. Це просто неминуче.